Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати кекс із халви. Той, хто дивиться мої відео регулярно, той знає, що я вже такий кекс готувала, але він не дуже мені сподобався. Тому сьогодні я внесла деякі зміни і готую по-новому цей кекс. Для кекса я взяла три куриних яйця, бо вони маленькі, тому я взяла три. Додаю до них дві столові ложки цукру і все перемішую. До яєць з цукром додаю п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури і перемішую. сто п'ятдесят грам халви подрібнюю ножем. Додаю дві столові ложки сметани і все ретельно перемішую. Якщо десь попадаються шматочки халви, не біда. До борошна додаю третину чайної ложки солі, а також дві чайні ложки розпушувача. Борошно перемішую і поступово в два заходи додаю до нашої суміші і все ретельно перемішую. За бажанням до кексу можна додати родзинки. Тісто готове. Форму для кекса змазую вершковим маслом, посипаю борошном, викладаю тісто і відправляю в розігріту духовку. Кекс випікаю при розігрітій до ста вісімдесяти градусах духовці сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Провіряйте, дивіться за своєю духовкою. Потім духовку виключаю, кекс лишаю ще в духовці на десять-п'ятнадцять хвилин. Хай він дійде. За бажанням кекс можна посипати зверху цукровою пудрою. Такий кекс мені більше подобається. Дивіться, який він. Він не розсипається, не розвалюється, о, але м'якенький.
Смачно. Дуже смачний. Зверху шкуриночка хрумка, а всередині м'якенький, відчувається смак халви. Дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте. Я вам дякую, що були на моїй кухні, що готуєте разом зі мною. Дякую за всі ваші коментарі. Готуйте, смакуйте. На все добре. Будьте здорові!